Рівненським комунальникам є чим похвалитися перед колегами. У місті ввели у дію котельню на щепі, утеплили теплотраси, запровадили побудинкові тарифи, сміттєвози озброїли джі пі ес-навігацією. Усе, кажуть, задля економії та раціонального використання бюджетних коштів. У планах передати усі послуги у приватні руки.
Повинна максимально ми уходити від комунальних підприємств, приватна, приватні структури повинні брати, вкладати кошти в свій бізнес і надавати послуги якісні, і, тому що місто не може утримувати в такому обсязі комунальне підприємства.
Не чекають на загальнонаціональні реформи й івано-франківські комунальники. У їх місті почали відходити від ЖЕКів і створювати управляючі компанії, а ще активно практикувати співфінансування під час ремонту будинків.
Йде тенденція до того, що все-таки будуть створені або О С Б Б, або <clears throat> певні товариства, або людям просто віддадуть будинок, щоб люди розуміли, що вони є співвласниками і будуть ремонти. Тобто воно, ну, як на мене, воно йде до того, щоб уряд і держава хоче позбутися цих, тобто будинків, утримання таких будинків.
Крім обміну досвідом, ще одна мета зібрання – розглянути чотири законопроекти, що стосуються Ж К Г. Усі реформи потрібні і ті, які втілюють міста, і які пропонує держава, переконаний очільник Рівного. Втім, за словами Володимира Хомка, вони неможливі без державного фінансування.
Перше – це відсутність коштів, як і у вас, так і у нас, і у всіх. І е, надія на те, що мене весь час вражає, що десь думають, що, можливо, воно розсосеться або десь ці кошти знайдуться. Такого не буде. Якщо не знайдемо кошти, не буде ніякої реформи житлово-комунального господарства. Кошти ці відомі, вони пораховані. Знайде держава кошти разом з нами – буде реформа. Не знайде – будемо говорити, зустрічатись, роз'їжджатися.
Проблеми житлово-комунального господарства члени Асоціації міст обговорюватимуть два дні. Після цього усі напрацювання направлять до профільного комітету Верховної Ради. Людмила УСІК, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».